Квартал паломництва в Умані. Героям слава! Квартал паломництва в Умані. Сюди з усього світу з'їжджаються хасиди для святкування іудейського нового року Рош Га Шана. Цьогоріч святкування припало на 2-4 жовтня. Зараз тут перебуває в місті близько 6-7 тисяч паломників, але щогодини їх стає більше. Цьогоріч очікують до 50 тисяч хасидів, які приїдуть сюди на святкування іудейського нового року.
Мои родители родились в Украине, в Одессе. А я родом уже с Израиля. У меня дети родились тут. Я живу в Умане. У меня 7 детей. Мы тут живем уже 12 лет. У нас есть отель, бабушка зовут. У нас живут людей. Мы готовим сейчас отель на праздник Рош ха-Шана. Готовимся, что хасиды приедут. Такой кровать платит на Рош ха-Шана где-то примерно 30-35 тысяч гривен вместе с едой.
Це на який період?
Это не имеет значения, хай придут на недельку или на 3 дня, это то же самое.
Угу.
Это Рош ха-Шана.
Угу.
Да, плюс-минус до 1000 долларов. Рош ха-Шана имеет свою ценность.
Угу.
Очень-очень-очень так люди воюют за каждый кровать. Меня уже предлагают тут поставить четвертый кровать. Я говорю, куда, ребята? Ну, немножко так занимаемся, зарабатываем, кормим семья, дети. Вы не поверите, со всего мира приезжают.
Міст.
И я получил звонок недавно от хасид, который живет в Москве. И питает меня, как я могу приехать в Умань. Я ему сказал, что мне очень жалко, но я не думаю, что он может сюда ехать.
А він?
Он очень хочет. Для нас очень страшна эта война, потому что у нас война в Израиле, и сейчас у нас война, где наш раввин, который мы учимся у него. Мы страдаем там, и мы страдаем тут. У нас внизу есть укрытие, там все, да, там у нас все безопасность.
Підвал.
Когда есть тревога, люди идут туда.
Угу. Справді йдуть?
Не, привыкли в Израиль на войну, и вообще никто ничего не боится.
Я місцевий і корінний уродженець міста Умані і даної вулиці Пушкіна.
І продовжуйте тут жити.
І продовжую тут жити, і збираюся ще до кінця днів жити. Якщо містяни якісь виступають проти цього, вони просто не мають до цього відношення до Пушкіна, тобто вони на цьому не заробляють гроші. Як правило, всі, хто має відношення до проживання тут чи надання якихось послуг, в принципі, всі Задоволені цим, тому що для пенсіонерів там здати свою квартиру, яка там за 10 днів може принести 2-3 тисячі доларів, це, я вважаю, це дуже великі гроші для пенсіонера. І оці пенсіонери, які проживають на вулиці Пушкіна, значно краще себе почувають на протязі року, ніж ті, яких забезпечує держава пенсіями. В мене є кілька об'єктів для здачі нерухомості. Да, здебільшого я за це і живу. Такої дороговізни нерухомості, мабуть, немає ніде в світі. 1,5 сотки землі купили там за 300 тисяч доларів. Тобто я впевнений, що в Києві десь на Печерську такої ціни не може бути. Квартири в середньому десь коштують десь за 2 тисячі доларів за квадратний метр. Ці люди приїжджають грошима, вони в них є. І вони готові за це платити, щоб тут якби доторкнутися до цього свята.
Орендна вартість яка ось на період святкування?
Це все буде залежати від близькості географічного знаходження до могили. Чим ближче, відповідно, буде дорожче. Це може там бути 700 доларів, 1000 доларів за весь період проживання. Це там за неділю, наприклад, чи з людини, так.
З людини.
Це без харчування.
А постійно працюєте?
Постійно працюємо.
А що для вас ось ці дні, коли приїжджають паломники сюди, що це для вас?
Праздник, Новий год. Тут вважати, це їхній район, він вже викуплений, вже тут вони то, що тільки на базарі на таке, знаєте. Такі самі люди, як і ми. Просто в них одна віра, а в нас друга віра.
Ситуація була років з 5 назад. Колись євреї заїхали в будинок приватний, вони його успішно спалили повністю і з чемоданами просто виселилися, і їх хазяї не знайшли. І просто залишилися на попілі. Ще дуже велика проблема у нас з електроенергією, її просто не існує. І зараз, виходить, всю електроенергію з міста Умані направляють сюди, бо тут як Тель-Авів, який він має освічуватись, в них обов'язковий атрибут свята – це світло. І трансформатори просто не витримують цієї історії, і також відбувається пожежа.
Є духовна сторона життя, яка важливіша за гроші.
There's a spiritual side in life is more important than money. Money is not the most important thing in life.
Гроші не найголовніше в житті.
We are here in this life to do spiritual work.
Ми тут, щоб виконати духовну роботу.
So that's what we try to do, spiritual work.
Тому ми намагаємося це робити. Духовну роботу.
Чому ви приїхали сюди під час війни? Вам не страшно?
Ні. Тепер ми знаємо, що все від нього. І тоді Рабі Нахман сказав прийти сюди. І якщо це допоможе не лише нам,
Рош Ха-Шана.
Що співається?
Це заповідь Рабі Нахмана для його хасидів. Кожен Рош Ха-Шана від дня, коли він помер до сьогодні і до приходу Месії, попросив месу і сказав нам, що коли ми приходимо сюди, ми даємо йому силу робити речі, щоб зробити весь світ кращим для всіх, євреїв і неєвреїв.
Всі, хто приїжджає в Умань, вони всі не підтримують агресію Росії. Вони всі кажуть, що Путін мерзотник і негідник, і я з ними в цьому солідарний. Вони відносяться до тривог абсолютно нормально, так як ці люди привикли жити в стані війни все своє життя з народження. Тривоги для них нічого не варті, вони продовжують веселитися, танцювати, і вони вірять, що їх Бог тут оберігає.
У нас 16 поліцейських з Ізраїля знаходимося тут по запрошенню наших колег з України, працювати з ними разом, допомагати при проведенні Рош ха-Шана. В Умані патрулюємо разом з українськими колегами вулиці, хасіди спілкуються на івриті, переводимо, робимо все необхідне для того, щоб було більш зручно працювати нашим колегам. Громадяни Ізраїля розуміють, що знаходиться тут і ізраїльська поліція, не тільки українська поліція. І це, в принципі, впливає на їхню поведінку. Якщо буде багато літаків, буде багато польотів, то ми чекаємо на 25-30 тисяч.
Цей бізнес уже десь останніх 10-15 років почав відбуватися. Ізраїльтяни самі його викупують, самі надають послуги, і в цьому є певні обмеження для українців. Що сюди, наприклад, людина, яка хоче на роботу прийти, вона має влаштовуватися до євреїв, вони їм трошки занижають ціну, тобто це не дуже круто. Коли українці раніше володіли ситуацією і самі нав'язували ринок, зараз це перемінилося в іншу сторону.